Хто був ініціатором одруження? Ви чи дружина? Чи любить ваша дружина морозиво? Яке?
У Луцьку вперше тестують іноземця громадянина Туреччини, який подав документи для отримання постійного дозволу на проживання в Україні на підставі шлюбу. Тест окремо проходить і його дружина Юлія. Жінка родом з села Навіс Луцького району. З майбутнім чоловіком Айденом познайомилася в інтернеті 7 років тому. Через рік пара одружилася. Разом виховують двох доньок, старші 5 років, менші 10 місяців. На тестування сім'я спеціально приїхала зі Стамбула, де зараз проживає.
Приїхали сюди, щоб відповісти на запитання, тому що подали документи для чоловіка, громадянина Туреччини, для того, щоб він тут отримав вид на проживання постійний. Я звідси, і чоловіку подобається Україна. Як такого хвилювання немає, тому що 6 років разом проживаємо, один одного вже знаємо.
Тестування проходять обоє, кожному по 45 запитань, усі відповіді фіксуються на камеру, каже спеціалістка управління міграційної служби в області Лариса Угорова. З її слів, підготовка до тесту тривала 3 місяці, питання складали на основі документів, які подавало подружжя. Каже, вони стосуються подробиць сімейного життя та відомостей один про одного.
Готуємося, вивчаємо матеріали дуже довго, тому що це спілкуємося з іноземцем, з його дружиною окремо. Найбільше такі запитання це стосується, де надається перевагу для дружини, тобто, щоб чоловік іноземець, якщо він, щоб він більше був обізнаний у дружині. Такі питання, наприклад, такі, як проводити спільний час разом, які хобі, хто за освітою дружина або хто за освітою чоловік, де ви проживаєте, де відпочиваєте.
Якщо пара дає правильні відповіді на 90% запитань, тест вважається пройденим, а іноземець отримає посвідку на постійне проживання в Україні. Юлія та Айден тестування пройшли успішно. За словами спеціалістки Лариси Угорової, у Луцьку у черзі на тестування ще дві пари. Співбесіди запровадили у зв'язку з нещодавніми змінами у сфері міграції. Таким чином пари перевіряють і на фіктивні шлюби, каже начальниця відділу по роботі з іноземцями Тетяна Єрмолюк. З її слів, іноземці, які перебувають у шлюбі з громадянами України, можуть подавати документи для отримання постійного проживання в Україні у будь-якому відділі міграційної служби. Пара має бути одружена не менше 2 років.
Постійне проживання – це документ є значущим для іноземних громадян. Вони користуються всіма правами, що громадяни України, окрім голосування. Ну і так само в них відповідно є обов'язки. Ці заходи спрямовані для того, щоб уникнути ситуації, коли іноземні громадяни в'їжджають в Україну тільки з ціллю отримання дозволу на імміграцію та подальшим оформленням посвідки на постійне проживання.
Тетяна Ярмолюк каже, зараз на Волині на обліку перебуває 3797 іноземців, 3469 з них мають тимчасову посвідку, решта оформила документи на постійне проживання в Україні. Переважно це громадяни Білорусі, Молдови, Болгарії та східних країн. За словами Тетяни Ярмолюк, від початку повномасштабного вторгнення кількість іноземців, які звертаються до Міграційної служби України за такими дозволами, зменшилася. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.